Космос завжди був однією з найбільш хвилюючих людства загадок, тому люди почали вивчати його ще з найдавніших часів. Зіркове небо використовувалося як карта, календар або годинник. Також згадування різних зірок та сузір'їв або затемнення сонця чи час повного місяця фігурували у різних міфах, історіях та релігії різних народів. Крім того, вони використовувалися для визначення часу посадки, полювання та риболовлі. Моряки використовували зірки, щоб орієнтуватися в морях. А скільки було написано фантастичних книг про далекі галактики та освоєння нових далеких планет, скільки було знято фільмів та серіалів, або створених таких улюблених усіма комп'ютерних ігор. У наші часи вивчення космосу зробило крок набагато далі завдяки розвитку технологій. Я розповім вам деякі факти та теорії, відомі на даний момент, тому сідайте зручніше, і ми починаємо. Сонце – це одна з зірок нашої галактики під назвою Чумацький шлях, єдина зірка нашої сонячної системи. Вважається, що Сонцю близько 4,5 мільярдів років, і воно знаходиться приблизно за 150 мільйонів кілометрів від нашої планети. За спектральною класифікацією, Сонце відноситься до типу жовтий карлик. Жовтий карлик – клас невеликих зірок головної послідовності, що мають масу від 0,84 до 1,15 маси Сонця та температуру, за оцінками, що становить близько 6000 градусів за Цельсієм. Це найбільш видимий зовнішній шар Сонця. Температура ядра може досягати 15 мільйонів градусів за Цельсієм. Температура корони також може досягати великих температур від 1 мільйона до 10 мільйонів градусів за Цельсієм. Жовтий колір цієї зірки обумовлений її високою температурою, а гарячіші зірки людиною візуально сприйматимуться як блакитні. Як і у всіх зірок головної послідовності, основним джерелом енергії у жовтих карликів є термоядерний синтез гелію та водню. Час життя жовтого карлика складає в середньому 10 мільярдів років. Після того, як виснажується запас водню в ядрі зірки, вона в багато разів збільшується в розмірі і перетворюється на червоного гіганта. Приблизно через 1,1 мільярда років Сонце буде на 10% яскравіше. Це збільшення яскравості також означатиме збільшення теплової енергії, яку поглинає атмосфера Землі. У результаті такі метаморфози призведуть до виникнення парникового ефекту, який буде дуже схожий на той, що ми бачимо на Венері сьогодні. Ще через 3 мільярда років Сонце стане на 40% яскравішим, що призведе до випаровування океанів і плавлення крижаних шапок, а водяні пари в атмосфері будуть викинуті в космічний простір.
У таких умовах життя, як ми його знаємо, перестане існувати будь-де на поверхні. За 5 мільярдів років Сонце перейде в стадію червоного гіганта і почне стрімко збільшуватися в розмірах. Підраховано, що Сонце розшириться і зможе охопити орбіти Меркурія, Венери і, можливо, навіть Землі. Коли Сонце досягне цієї пізньої стадії своєї еволюції, воно втратить величезну кількість своєї маси, випромінюючи потужні зоряні вітри. В результаті орбіти планети будуть збільшуватися, рухаючись по спіралі. Коли Сонце почне розширюватися, воно поглине всю внутрішню частину сонячної системи лише за 5 мільйонів років. Таким чином, людству доведеться покинути свій дім задовго до того, як його поглине Сонце. Найближча до Сонця зіркова система є Альфа Центавра. Вона складається з трьох зірок – Альфа і Бета Центавра і Проксима Центавра. Саме ця зірка і є найближчою до нашого Сонця. До неї 4 світлових роки. Земля залежить від Сонця, що забезпечує умови, прийнятні для життя на Землі. Крім того, сонячна енергія є головним фактором, що визначає земний клімат. Таким чином, умови, що формуються на Сонці, та умови, що формуються на Землі, взаємопов'язані. Сонячне випромінювання підтримує життя на Землі, світло необхідне для початкових стадій фотосинтезу. Люди завжди були зачаровані Сонцем, хоча і не можуть дивитися на нього безпосередньо. Вони створили безліч методів для його вивчення. Спостереження за Сонцем здійснюється за допомогою телескопів, що вже існують на Землі. Сьогодні з розвитком науки і техніки можна вивчати Сонце завдяки використанню штучних супутників, а за допомогою спектроскопії можна навіть дізнатися склад Сонця. Наша планета Земля і Сонячна система знаходяться в галактиці Чумацький шлях. Це спіральна галактика з перемичкою. Радіус зоряного диску Чумацького шляху та радіус галактики становлять 16 кілопарсек. У Чумацькому шляху знаходиться від 100 до 400 мільярдів зірок. І за оцінками вчених, у нашій галактиці не менше 100 мільярдів планет, причому понад 10 мільярдів з них земного типу. Усі зірки, видимі неозброєним оком, відносяться до нашої галактики. Але часто термін «чумацький шлях» застосовується до світлої туманної смуги в нічному небі. Через те, що Земля знаходиться всередині чумацького шляху, точний вигляд нашої галактики ззовні невідомий. Наша галактика Чумацький шлях знаходиться в місцевій групі галактик і є другою в групі за розміром та кількістю зірок після галактики Андромеди. Ширина нашої галактики становить 105 700 світлових років.
Центральний регіон Чумацького шляху називається галактичним центром. У ньому знаходиться надмасивна чорна діра під назвою Стрілець А, маса якої становить понад 4 мільйона сонячних мас. Щоб побачити цю чорну діру, знадобиться спеціальний радіотелескоп. Назва нашої галактики, як і назви багатьох інших астрономічних об'єктів, прийшли до нас із стародавньої Греції та стародавнього Риму. Греки вірили, що це було молоко, яке богиня Гера розлила по небу. Давньоримські міфи говорили, що молочний шлях – це є молоко від їхньої богині Опи. В Україні молочний шлях називається Чумацький шлях. Бо за історією люди, які возили сіль торгово-ввізним шляхом з 16 по 19 століття з Чорноморського узбережжя Криму та Приазов'я, називалися чумаками. Вони орієнтувалися молочним шляхом під час своїх поїздок, і тому молочний шлях в Україні назвали Чумацький шлях. Про масивні об'єкти, недоступні для спостережень методами класичної астрономії, вперше замислилися, коли було виміряно швидкість світла. Англійський дослідник Джон Мітчелл назвав такий об'єкт чорною зіркою. Але загальновживаним є інший термін – чорна діра. Область простору і часу, гравітаційне тяжіння якої настільки велике, що залишити її не можуть навіть об'єкти, що рухаються зі швидкістю світла. Розмір околиці, яку світло не зможе покинути, називають горизонтом подій. Хоча чорні діри своїм тяжінням не дають вирватися з їхнього полону навіть світлу, вони одночасно становлять серцевину квазарів, найяскравіших, найпотужніших високоенергійних джерел електромагнітних хвиль у Всесвіті. Коли надмасивні чорні діри в центрах галактики всмоктують навколишній газопиловий коктейль, вони одночасно генерують найпотужніші викиди енергії за межами горизонту подій. Чорні діри поглинають усе, що з фатальної випадковості виявилося надто близько від горизонту подій, у тому числі й інші чорні діри. Чим більше чорна діра поглинає, тим більш масивною і повільною стає. Вона затягує об'єкти зі швидкістю, яка становить третину від швидкості світла. Це вдалося встановити дослідникам з Лестерського університету, які спостерігали за тим, як нищівна космічна сила поглинула об'єкт із масою, подібною до Землі. Наскільки ж величезними можуть бути чорні дірки? Наприклад, у нашій галактиці чорна діра з назвою Стрілець А має масу 4,3 мільйони мас Сонця, і горизонт подій у неї становить 1/5 орбіти Меркурія. На сьогоднішній день найважча надмасивна чорна діра знаходиться в квазарі Тон 618 у сузір'ї Гончих псів, на відстані більш ніж 10 мільярдів світлових років від Сонця. Вона світить в 140 трильйонів разів яскравіше Сонця, а її радіус 195 мільярдів кілометрів. Маса ж цього величезного монстра становить 66 мільярдів мас Сонця. За словами вчених, зараз у Всесвіті має бути приблизно 40 квінтильйонів чорних дір зіркової маси. Причому наймасивніші чорні дірки зіркової маси створені в результаті злиття подвійних чорних дір. Але як утворюються чорні діри?
Чорні діри – не що інше, як залишки древніх зірок, яких більше не існує. Після виснаження запасів ядерного палива термоядерні реакції припиняються, і зірка починає стискатися під власною вагою. Якщо вона має досить велику масу, ядро стискається настільки сильно, що утворюється чорна діра. Ці об'єкти мають колосальну масу при невеликому обсязі, і гравітація їх настільки сильна, що навіть світло не може залишити її тяжіння. Наскільки великий Всесвіт? Завдяки технологіям, що розвиваються, астрономи можуть дивитися назад у часі і бачити, що сталося відразу після Великого вибуху. Згідно з існуючою теорією, Великий вибух був 13,8 мільярдів років тому, і найвіддаленіші об'єкти космосу не можуть бути старшими за 13,8 мільярдів років. Нині, як зазначають астрономи, площа Всесвіту, що спостерігається, становить 93 мільярди світлових років. Кожен світловий рік дорівнює 9,5 трильйонів кілометрів. Згідно з сучасними теоріями, Всесвіт знаходиться в постійному розширенні. Якщо це розширення відбувалося з постійною швидкістю протягом усього життя Всесвіту, то сьогодні точка Великого вибуху знаходиться на відстані приблизно 46,5 мільярдів світлових років, що розширює Всесвіт до сфери діаметром близько 93 мільярдів світлових років. Але як же вчені зрозуміли, що Всесвіт розширюється? У 1929 році Едвін Хаббл відкрив червоне зміщення у спектрі більшості об'єктів у Всесвіті. І чим далі від нас об'єкт, тим більше його червоне зміщення. Тобто чим далі від нас об'єкт, тим швидше від нас віддаляється. Червоне зміщення пов'язане з розширенням простору та часу, відповідно до загальної теорії відносності. Тому при оцінці відстаней у Всесвіті потрібно додатково враховувати розширення самого простору і той час, який витратить світло на подолання цього розширення. Таким чином, світлу від об'єкта, який знаходиться від нас на відстані 1 мільярд світлових років, потрібно подолати цей же 1 мільярд світлових років плюс відстань, на яку Всесвіт встиг розширитися за цей 1 мільярд років. Тому розмір спостережуваного Всесвіту набагато більший за його вік і становить 93 мільярда світлових років. З чого ж складається Всесвіт? Всесвіт – це весь матеріальний світ, різноманітний за формами, які набуває матерія та енергія. Всесвіт складається з порожнини галактичних ниток, які можна розбити на надскупчення і скупчення, групи галактик, а потім і на галактики, які складаються з зірок і зоряних скупчень. Ну а самі зірки чи групи зірок утворюють зіркові системи, до складу яких входять незоряні об'єкти, такі як планети, супутники, астероїди, комети та космічний пил, які утворюють планетні системи міжзоряного газу, пилу та темної матерії. Сама ж видима речовина, що складається з зірок, планет, газопилових хмар та інших, становлять 4% маси Всесвіту, а 96% маси, що залишилися, складає невідома речовина, яка проявляє себе тільки гравітаційно.
З цих 96% більше 70% є темна енергія, що має властивості антигравітації і викликає розліт віддалених галактик. А ще відсотків 25 є темна матерія, що оточує кожну галактику і впливає на обертання зірок у її зовнішніх областях. А на цьому все. Я дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки. До зустрічі у новому відео.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me.